Миру Божого всім! Чому я слухаю Салтаненків? Я шукала Бога в різних церквях, але там його не знайшла. Салтаненки, наші пастиря, вони як кажуть, так і живуть. Вони мають величезні плоди результати їхнього життя. Це відкриті церкви і спасіння людей із миру. І я також їхній плод. Це мої духовні батьки, які родили мене. Ісус сказав: "Дивіться за плодами". І пастиря, вони залишили свій достаток, вони показали приклад і пішли за Богом. І Дух Святий, Він прилагає до церкви. Під час війни церква умножилася у три рази, і дуже чітко передається відіння. Багато місць Писання розбирається на одній проповіді, і дуже доступно це слово та зрозуміло. Приєднуйтеся до нашої місії Слово Боже. Амінь.